Цього художника вирізняє унікальна творча манера. Вона яскраво виражена в картині «Дорога на Острог». Здавалося б, знайомий мотив, знайоме місто. Але подано усе незвично й самобутньо. Це відзначають, зокрема, і колеги автора.
Саме головне, для чого художник працює, це для глядача. А ті інтонації кольорові, як звуки музики, ми можемо відчути, побачивши роботи Костянтина Литвина. Дійсно, коли підходиш до роботи, навіть невеличкої роботи, бачиш майстерно написаний твір, бачиш, наскільки вдумливо і художньо цікаво він зроблений.
Низка представлених на виставці робіт раніше не експонувалася. Їх у майстерні Костянтина Литвина лише нещодавно знайшов його син Олексій.
Для мене найбільше, що він зробив, це навчив мене, я вважаю, мислити. Саме цінне вже у художника – це його спосіб мислення, спосіб вираження своїх ідей, і якісь, ну, емоційність в творах.
Дитинство і юність Костянтина Литвина пройшли на Київщині, однак потім він опинився у Рівному і навіть став тут першим головою обласної організації Національної спілки художників. Творчість автора відтоді є невід'ємною частиною історії рівненського живопису.
Унікальність Костянтина Литвина є у його техніці. Крім того, що автор є художником-професіоналом, надзвичайно роботи в нього потужні за технікою написання. Уже неодноразово на сьогодні на відкритті відзначено було авторами, колегами, що роботи надзвичайно є сильні.
Взагалі галерею європейського мистецтва я відвідую не перший раз, але сьогоднішня виставка Костянтина Литвина дуже мені сподобалася, тому що від всіх картин іде просто тепло. Вони всі сонячні, радісні. Ти заходиш в зал і наповнюєшся енергією сонця.
За роки життя роботи Литвина відвідали 4 міжнародних і понад 3 десятки всеукраїнських виставок. Наступного року їх автору виповнилося б 75 років. Експозиція буде діяти до 3 лютого. Всі бажаючі рівняни зможуть відвідати виставку у галереї європейського живопису «Євроарт». Світлана Даниш, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».